Я читаю перше післання до Тимофія апостола Павла, 3 розділ і 16 текст. І безсумнівно, це велика таємниця благочестя. А далі йде 6 таких дуже важливих етапів в житті Ісуса Христа. Від першої до останнього кожне має вагу на його земній дорозі. Перше. Бог з'явився у плоті або в тілі, виправданий в дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів, прийнятий вірою в світі, вознесений у славі. Від приходу, від втілення і до вознесення до Небесного Отця. Різдво або перший прихід Христа на землю. Тобто це те, чим і є Різдво насправді. І ціль приходу Христа – спасти людей від того або від величезної влади гріха, яка мала силу над людьми, і дати всім людям, і нам в тому числі, вічне життя. Оце є основна ціль приходу, першого приходу Христа на землю. Ми знаємо, що буде другий прихід Христа. Брати-оператори, дайте 9 розділ Післання до євреїв, 28 текст. Буде другий прихід, але то буде зовсім інший прихід, зовсім інша атмосфера, зовсім інше явлення Христа. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Тобто спасати він вже не прийде, він прийде забрати своїх. І якщо в першому його приході на землю там стривожився тільки цар Ірод і один Єрусалим, то в другий прихід Христа, коли він прийде забрати своїх вірних, там буде набагато все по-іншому. Там будуть знамення в сонці, в зорях, там люди будуть знемагати, там люди будуть кричати: гори і пагорби, падіть на нас, заховайте нас від лиця грядущого. Там в 21-му, напевно, розділі Євангелії Луки, там більш широко про це сказано. Люди будуть бездиханні від страху і очікування того, що насувається на Всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, один береться, другий залишається. Це другий прихід Христа на землю, ми його чекаємо, і Він обов'язково прийде.
І щось нове сказати вже про перший прихід Христа я не скажу. Сказано все, навіть більше того, що в Писанні. Люди зараз додають, люди театралізують це явище, цей факт. Люди навіть роблять порою те, що немає в Божому Слові. Але що нового? Нового, та я й не хочу щось нове сказати. Єдине, що можна стверджувати, що ніде в Божому Слові не написано, що Марія родила Бога. Хоч люди неправильно називають її Богородиця. Я собі цими днями думав, якби я, будучи молодий християнин, який тільки-тільки шукав дорогу до церкви, якби я десь прочитав, що Марія народила Бога, напевно, я в церкву не пішов би. Що то за Бог, якого людина може родити? Бог існував до Марії, до Йосипа, до початку написано ще перше створення світу. А в Бога вже був план і про Його Сина, і про нас з вами, і про Його страждання, і про Його воскресіння, і про все. І от я звертаю увагу на Боже Слово, наскільки воно так чітко, так коректно, так правильно подає нам всі події, які записані стосовно Його Сина Ісуса Христа. Бог з'явився в тілі. Бог послав свого Сина, Він втілився, Він прийняв тіло і кров нашу. А якщо до Марії говорити, що вона народила, то написано, вона як мама народила сина свого. Вона первістка свого народила, якого 9 місяців носила під грудьми, під серцем, і вона народила сина. Але не Бога, а Бог з'являється в тілі. І Біблія не може нам дати чогось неправильного, щоб люди потім говорили, я не думаю, не може Бог мати матір, коли Він сам дав життя тій матері і всім нам. Це я так, між іншим, просто прийшла думка, і Бог створив людину вільною, абсолютно вільною, але людина згрішила проти Бога, сталося гріхопадіння, і людина перше, що вона втратила безсмертя. Вона, яка була на безсмертя створена, вона втрачає безсмертя, і ті наслідки гріха, вони дуже жахливі. Люди були полишені, як я кажу, оцього безсмертя до людей прийшов гріх, до людей прийшло зло, беззаконня, смерть. І люди порою питають, якщо є Бог, то звідки на землі війна, Звідки страждання, звідки хвороби, звідки всілякі біди, стихійні лиха, звідки воно? То це ж не Бог посилає нам оці біди на землю. Це людина, яка згрішила, і звідти пішло оце все горе і гріх, і біда. І людина, згрішивши, вже не мала влади над гріхом. Вона вже не мала змоги щось поміняти. Пригадуєте, в Писанні написано, чи може барс свої плями якось поміняти? Чи може ефіоплянин колір шкіри своєї поміняти? Чи може людина просто так свої гріховні плями з серця змити або стерти? Неможливо. Там написано Єремія 2:22, брати. Можна так сказати, на пам'ять написано, що навіть якби ти помився милом і на себе вжив багато лугу, тобто там російське слово щолоку, і мила багато, але плямою буде вина твоя перед обличчям моїм, каже Господь. Інший переклад каже, нечестя твоє, воно відмічено переді мною, каже Бог. Це не перед людиною нечестя. Каже, нечестя твоє відмічено перед Богом. Тобто людина безсила, бо безодня між святим Богом і грішною людиною. Вона сталася, і для того прийшов Христос, Бог святий, людина грішна, і була відділена від святого Бога, а плата за гріх або ціна за гріх – це смерть. І ми сьогодні чули вже, і тоді виповнюється час, повнота часу, приходить Божий Син на землю, щоб спасти нас з вами. І щоб стався оцей викуп, то Бог не вимагав від людей, ну я почекаю, ви трошки ще підтягніться в своїй духовності, ви трошки зодягніться, причешіться, ви трошки приведіть в порядок своє серце, трошки благочестивими станьте, і потім я з вами почну говорити. Але пригадуєте, і я думку пригадую, там в Ісаї десь в перших розділах написано: прийдіть до мене і розсудимо. От сядемо за стіл переговори. Якщо ваші гріхи будуть як багряне, ми недосконалі, і Бог бачив нас недосконалими. Якщо ваші гріхи будуть як багряне, як снігу білю. Якщо будуть, ще будь-які, я як оту вовну, таку, знаєте, особливої білизни була вовна свого часу, каже, я отак, як оту вовну, я убілю ваші гріхи. Бог не вимагав паритету, є таке слово, тобто, коли йде договір між двома сторонами, то має бути якась рівність.
Оце я тобі, ти мені, і десь так на таких позиціях, на таких умовах ми складаємо договір. В Бога не так. Бог не шукав паритету. Він святий, який мав все, він заключає договір з нами. Я називаю той договір однобокий, односторонній. Ми йому нічого не дали, а він дав нам все. Слава Богу! Він дав нам абсолютно все. Мало того, що і оце земне життя, але ще і життя вічне, безконечне. І Він допомагає нам на цій землі, і Він зустріне нас на хмарах, і буде весільний шлюбний обід, і тоді збудеться те, про що написано в Божому Слові. Сьогодні Ігор говорив за завісу, яка розірвалася. Символічно розривається зверху донизу завіса, тому що вона відділяла святе святих. Завіса гріха відділяла нас від Бога. І ту завісу, напевно, вона була ще товща за ту завісу храмову. Беззаконня наші, гріхи, нечестя наше, все те недобре, воно було, напевно, ще товще за ту храмову завісу. Але Бог є сильний. Христос каже на Голгофі, звершилося, і ця завіса зверху донизу розривається. Бог був недосяжний в старому заповіті для людей. От дивіться, 4000 років до Христа ніякі жертви, хоч там жертв було дуже багато. Навіть той самий священник, навіть первосвященник, це були грішні люди. І була тільки видимість, якби зникнення гріха. Первосвященник заходив в святе, в святе святих, себе освячував, народ освячував, і з року в рік оця процедура продовжувалася, а народ залишався в гріхах. І знову приходив рік, і знову чоловіча стать до храму, і знову тисячі тварин помирали, річкою текла кров, а людина залишалася грішною. 4000 років закон за руку вів людей до Христа. І коли привів до Христа, тоді відкривається спасаюча благодать, благодать почала діяти в людей. І оця завіса розривається в храмі, і в нас з вами появився доступ до Бога Святого, до спасіння, до вічного життя. Бога ніхто не бачив. Але Іоанн пише, брати, перший розділ, 18 текст. Бога ніхто ніколи не бачив, але тільки єдинорідний син, сущий в лоні Отця, він явив.
От коли людям був даний Христос, Бог, Він був даний в лоні Отця, і Він виявив людям Бога, бо завіса вже була розірвана. І Христос постраждав за нас, щоб ми йшли по Його слідах, і дарував Він нам життя вічне, бо так пише апостол Павло до філіппійців, наше проживання на небесах, звідки ми і чекаємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він заплатив ціну, бо так полюбив Бог світ. Напевно, оцей текст, Іоанн 3,16, це, напевно, самий різдвяний текст. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинорідного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Оце Бог з'явився в тілі. Оце різдвяний текст. І, напевно, самий золотий, самий хороший вірш, якого дітки ще з недільної школи вже знають далеко і далеко всі, на пам'ять. Він заплатив за кожного із нас, за кожну людину. Він страждав за нас, щоб ми мали страждати, ми мали помирати, але Він те зробив за нас. І ще буквально коротенько, ще мені сказали так, аж надто не стискати, ще хвилинка. Просто є дві лінії, я їй скажу. Різдво – це тема настільки глибока і настільки широка, і настільки висока, що її, можна заходити з багатьох, з багатьох сторін, і ми будемо щось нове і нове, якісь грані бачити в цих біблійних текстах. Дві лінії в Старому Заповіті відносно приходу Ісуса Христа. Перша лінія – Він як Спаситель від гріхів наших. І пророк Ісаїя каже в 52 розділі 14 віршем. Це коли ми на хліболамання, ми порою цей текст читаємо. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Це ціна, це ота лінія як Спасителя. Написано, що він був страшніший за будь-яку людину. Коли Пілат вивів його, він був вже настільки обезображений, каже, оце ж людина, подивіться, це людина. Це одна лінія. І друга лінія, він ішов як цар на своє царство. Це написано 23 розділ книжки пророка Ісаїї і п'ятим текстом.
Ось наступають дні, говорить Господь, і поставлю Давидів паросток праведний, і зацарює цар, і буде чинити мудро, і вершити правосуддя та праведність на землі. Поставлю паросток Давидів праведний, і зацарює. Оце прийшов цар на царство своє. Брати і сестри, нехай це Різдво, хтось з братів сьогодні говорив, не буде тільки зовнішніми такими атрибутами для нас. Столи з достатками, там вертеп, зірка і все те, що таке зовнішнє, оця така мішура. Він навіть, остання думка, Христос навіть не народжується в нашому серці, бо порою ми так говоримо, або навіть у віршах звучить, що Він народився в нашому серці. Він не народжується в нашому серці. Він єдиний раз народився в яслях, а народжений він був. Давайте ще останній текст, брати, Єфесян 3:17. Там написано, що Христос вірою вселяється в наше серце. Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові і там далі. Але Він народився у Віфлеємі, а вже нам, дорослим людям, вірою вселяється в серце як Спаситель, як один із богів, ну, третя особа, друга особа Бога, як Ісус Христос. Він вселився в наше серце, освітив його, і ми йдемо Його слідами.